Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати підтвердили, що підтримують спільні зусилля разом з іншими країнами щодо навчання українських льотчиків на винищувачах F-16. Про це повідомив радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки. За словами радника, рішення американського президента підтримати навчання українських льотчиків на F-16 демонструє довгострокову прихильність до української самооборони. Також представник Білого дому підтвердив, що в подальші місяці Сполучені Штати разом з іншими державами обговорюватимуть, коли і в якій кількості Україна отримає сучасні західні винищувачі. Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 375 мільйонів доларів. Його оголосили після зустрічі президента Сполучених Штатів з президентом України на полях саміту G7, який відбувся у місті Хіросіма в Японії. До нового пакету підтримки увійшли додаткові високоточні боєприпаси для РСЗВ «Хаймарс», протитанкові керовані ракети ТОВ, мостові системи і вантажівки та причепи для перевезення важкої техніки. Також Україна отримає артилерійські снаряди, протитанкові системи «Джавеліни» АТ-4, броньовані медичні машини, тепловізійні системи та різні запчастини. Українські артилеристи активно використовують інтелектуальні та автономні снаряди ДМ-72. Ці снаряди, відомі також як «Смарт-155», використовує 43-я окрема артилерійська бригада. Високоточний снаряд ДМ-72 має два суббоєприпаси, які розділяються після пострілу та у відповідній зоні починають шукати броньовану ціль. Таку зону визначає оператор перед пострілом. Після розкриття парашутів суббоєприпасів за допомогою інфрачервоного, радіолокаційного та радіометричного датчиків виконується пошук цілі. Цей боєприпас слід вважати високоточною зброєю, а не касетним снарядом. Португалія приєднується до авіаційної коаліції для посилення повітряних сил України. Міністр закордонних справ України розповів, що Португалія тренуватиме українських льотчиків та механіків. Також глава МЗС України подякував уряду Португалії за рішення долучитися до авіаційної коаліції шляхом тренування українських пілотів і механіків на бойових літаках західного типу.
Також нещодавно прем'єр-міністр Великої Британії повідомив, що його країна, Сполучені Штати Америки, Нідерланди та Данія братимуть участь у навчанні українських пілотів на західних винищувачах. Польща та Бельгія можуть взятися за підготовку українських льотчиків на винищувачах F-16. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна готова підтримати процес навчання на цих літаках. Зараз у Польщі створюють сучасний навчальний центр для підготовки льотчиків на американських винищувачах. У грудні Elbit Systems уклала контракт на 36 мільйонів доларів на постачання чотирьох повнофункціональних тренажерів для Польщі. Також Бельгія готова навчати українських льотчиків літати на американських винищувачах. Це підтвердили в офісі прем'єр-міністра Бельгії. Німецький концерн планує разом з державним концерном «Укроборонпром» виробляти в Україні бронетранспортери «Фукс». Про це повідомив президент концерну. За його словами, Україну також цікавлять сучасний бойовий танк «Пенсор» та БМП «Линкс». Як він сказав, ми почнемо в Україні з технічного обслуговування та ремонту транспортних засобів екстреної допомоги і хочемо якомога швидше виготовити броньовані транспортні засоби, наприклад, броньовані транспортні машини «Фукс». БТР «Фукс» можна було використовувати для вирішення різних завдань, включаючи транспортування військ, а також як інженерний транспорт для біологічної та хімічної розвідки і радіоелектронної боротьби. Український завод відвантажив українській компанії два самоскида зерновоза. Про це повідомила прес-служба заводу. Об'єм кузова зерновоза 30 кубічних метрів. Як йдеться у повідомленні, маємо гарну новину. Наші постійні клієнти, аграрна компанія зі сходу України, отримала два новенькі зерновози для перевезення зернових культур. Український завод відвантажив велику партію газового обладнання для операторів з 5 українських областей. Нова партія газового обладнання складається з 21 нового газорегуляторного пункту. Це обладнання оснащене високоякісними комплектуючими західних виробників, зокрема надійними регуляторами від провідного європейського бренду. Обладнання забезпечує стабільну, безперебійну та безпечну роботу системи, а також захист газових приладів споживачів від стрибків тиску. В Україні вперше з'явився будівельний 3D-принтер, за допомогою якого надрукують початкову школу. За попередніми розрахунками, це буде найбільша навчальна будівля у світі, збудована за допомогою 3D-принтера. Будівництво триватиме близько 5 тижнів і завершиться у червні цього року. Новий корпус школи відкриється для відвідування 100 учнів вже у 2024 році. Виробник електроніки Asus із 16 травня 2023 року запустив в Україні офіційний інтернет-магазин. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зазначається, що інтернет-магазин обслуговує покупців із будь-яких куточків України.
Переваги магазину – офіційна продукція з фірмовою гарантією, якісне обслуговування та швидка доставка. Доставка товарів здійснюється за допомогою послуг Нової пошти. В Україні 19 травня ухвалили низку рішень про залучення додаткових фінансів від міжнародних фінансових установ та країн-партнерів. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Зокрема, залучено грант від Міжнародного банку реконструкції та розвитку на 1 мільярд 200 мільйонів доларів та позику на 500 мільйонів доларів. Також схвалено угоду про залучення позики на 1,5 мільярда доларів під гарантію уряду Японії. Цього тижня авіакомпанія Supernova Airlines, яка входить у групу компаній «Нова пошта», виконала свій перший авіарейс за маршрутом Рига-Жешув-Рига. Про це повідомляє прес-служба компанії. Зазначається, що літак доставив 7 тонн міжнародних посилок клієнтів Нової пошти з міжнародного аеропорту Риги у польський Жешув. Після цього посилки перевантажили у вантажівки та відправили в Україну. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.